Ми познайомились з Рудою рік тому у Львові на конференції журналістів-розслідувачів. Тоді вона документувала події в гарячих точках, де точаться бої за Україну. Ця жінка не українка. Ми гуляли Львовом, і вона розповіла про свою діяльність в підтримку України, яку організувала в своїй країні. У 2024 році Руда вступила до лав ЗСУ і нині проходить навчання в одному з тренувальних центрів. Ми зустрілися з Рудою, щоб дізнатися від іноземки, чому вона вболіває за чужу країну і готова ризикувати своїм життям заради неї. Під час інтерв'ю Руда попросила не показувати її обличчя, адже має на це вагому причину, про яку ви дізнаєтеся з відео.
В моей стране, как и в многих постсоветских странах, большое пророссийское влияние.
В моїй країні, як і в багатьох пострадянських країнах, великий проросійський вплив.
Мой позывной Руда.
Мій позивний Руда, я іноземна доброволиця з країн пострадянського простору.
Я иностранная доброволица из стран постсоветского Союза.
І мені 30 років.
И мне 30 лет.
Колись раніше в мене була активна діяльність з проджект-менеджменту
Когда-то раньше у меня была активная работа с project менеджментом и разными-разными направлениями.
і різними напрямками. Але після повномасштабного вторгнення я зосередилася на підтримці України.
Но после полномасштабного вторжения я сосредоточилась на поддержке Украины. Когда в 22-м началась полномасштабная война,
Коли у 22-му році почалася повномасштабна війна, дуже багато людей згуртувалися і з'явилось багато волонтерських організацій, в яких також працювала я.
очень многие люди сплотились, и появилось много волонтерских организаций, в которой также работала и я, и мы поддерживали переселенцев.
Ми підтримували переселенців і зараз підтримуємо.
И сейчас мы поддерживаем. Я нашла очень много единомышленников.
Я знайшла дуже багато однодумців.
Это были и переселенцы, и люди, которых я раньше и не знала, мои соотечественники, разные-разные люди, действительно с открытыми сердцами.
Це були і переселенці, і люди, яких я раніше і не знала, мої співвітчизники. Різні-різні люди, які дійсно з відкритими серцями.
Мои родители, скорее другой позиции.
Мої батьки швидше підтримують іншу позицію.
И кто-то знает меня как человека и знает, что я всегда иду за своими принципами и за тем, что правильно.
Хтось знає мене як людину і знає, що я завжди йду за своїми принципами і за тим, що правильно.
С некоторыми родственниками мы перестали общаться, потому что мы не нашли общий язык в этом вопросе.
З деякими родичами ми перестали спілкуватись через те, що ми не знайшли спільну мову в цьому питанні.
В моей стране, как и в многих постсоветских странах, большое пророссийское влияние.
В моїй країні, як і в багатьох пострадянських країнах, великий проросійський вплив.
Но я думаю, что это примерно 50 на 50, потому что я замечала, что даже люди, которые с пророссийской позицией, которые не сильно понимают политику Украины и что вообще происходит, они все равно помогали переселенцам, потому что, тут шло дело не о политике, а тут
Ну, я думаю, що це десь 50 на 50 через те, що я помітила, що навіть люди, які з проросійською позицією, які не дуже розуміють політику України і що взагалі відбувається, вони все одно допомагали переселенцям. Тому що тут була справа не в політиці, а тут людське.
И ты хочешь помогать людям, которые в беде, которые оказались без дома, поэтому это многих людей сплотило, и даже вне зависимости от их мнения.
І ти хочеш допомогти людям, які в біді, які залишились без дому. Це багатьох людей об'єднало, і навіть в незалежності від їхньої думки.
С самого начала, с февраля 22 года, с 24 февраля,
З самого початку, з лютого 22-го року, з 24 лютого, я постійно працювала як волонтерка, без зупину, по дуже різним напрямкам.
я постоянно работала как волонтер без остановки, по очень, очень разным направлениям. Это и сборы, и гуманитарная помощь, культурное продвижение.
Це і збори, і гуманітарна допомога, культурне просування, і,
И, ну, собственно, у меня не было паузы.
власне, в мене не було паузи.
Просто под Новый год я поняла, что, наверное, можно делать больше.
Просто під Новий рік я зрозуміла, що, напевно, можна робити більше.
И в первых числах января я подала заявку, так как у меня нет никакого военного опыта, либо армии.
І в перших числах січня я подала заявку. Так як у мене немає ніякого військового досвіду або армії, я подала заявку і чекала.
Я подала заявку и ждала. Вот в 24 году я предупредила свою команду, что мне нужно будет уехать на какое-то определенное время.
Ось в 2024 році я попередила свою команду, що мені треба буде поїхати на якийсь певний час.
Вот. И так и произошло.
І так і сталося.
Я приехала сюда и начала процесс оформления документов.
Я приїхала сюди і почала процес оформлення документів.
Я была около 10 раз в 23 году в Украине.
Я була біля 10 разів у 2023 році в Україні.
Я объездила Харьковскую область, Донецкую область, Херсонскую область,
Я об'їздила Харківську область, Донецьку область, Херсонську область, багато напрямків.
много направлений. Я ездила также с волонтерами.
Я їздила також з волонтерами.
Мы приезжали на позиции к солдатам.
Ми приїжджали на позиції до військових.
Я увидела пустые села, пустые города.
Я побачила пусті села, пусті міста.
К счастью, я не попадала под обстрелы, но мы были достаточно, как говорят в Украине, в гучных местах.
На моє щастя, я не потрапляла під обстріли, але ми були досить, як кажуть в Україні, в гучних місцях.
И да, я смогла больше, наверное, понять людей, которые там, которые защищают свою родину.
Так, я змогла більше, напевно, зрозуміти людей, які там, які захищають свою батьківщину.
Я не думаю, что было страшно.
Я не думаю, що було страшно.
Я думаю, что когда я ездила, я больше не понимала.
Я думаю, що коли я їздила, я більше не розуміла через те, що поїздки були більш-менш спокійні, а вони пройшли легко.
И, ну, из-за того, что поездки действительно были более-менее спокойные, оно прошло легко. Я помню только одну ночь, когда мы ночевали близ линии, и там было очень много взрывов.
Я пам'ятаю тільки одну ніч, коли ми ночували поблизу лінії вогню, і там було дуже багато вибухів.
Это была странная реакция, потому что головой я понимала, что, ну, вероятнее всего, мы в безопасном месте, ничего не произойдет.
Це була дивна реакція через те, що головою я розуміла, що швидше за все ми в безпечному місці, що нічого не буде.
Но тело давало свою реакцию стрессовую, и я помню, что, ну, я просто не могла заснуть, и эта тряска.
Але тіло давало свою реакцію стресову. Я пам'ятаю, що я просто не могла заснути, і ця тряска, це було дивовижно для мене, тому що я зазвичай менш емоційна, але ця ніч мені дуже запам'яталася.
Вот. Это было удивительно для меня, потому что обычно я менее эмоциональна, но эта ночь мне очень запомнилась. Мои родные не знают о том, что я пошла в ЗСУ.
Мої рідні не знають про те, що я пішла в ЗСУ. Я сказала рідним, що я їду в Україну.
Я сказала родным, что, ну, я уезжаю в Украину. Они уже знали, что я часто ездила в Украину, и в целом это не было, наверное, новостью, но я умолчала о цели.
Вони вже знали, що я часто їздила в Україну, і в цілому це не було, напевно, новиною, але я промовчала про мету.
Я понимаю риски, и это одна из причин, почему я не сказала родителям, куда и зачем я поехала.
Я розумію ризики, і це одна з причин, чому я не сказала батькам, куди і на що я поїхала.
Потому что, ну, пока со мной все в порядке, нет повода нервничать.
Поки зі мною все гаразд, немає приводу нервувати.
Но я знаю, что как родители они будут нервничать всегда, даже если все в порядке.
Але я знаю, що як батьки вони будуть нервувати завжди, навіть якщо все добре.
И когда началось полномасштабное вторжение, ну, я очень...
Коли почалось повномасштабне вторгнення, я дуже це, напевно, вразило мене емоційно.
Это, наверное, впечатлило меня эмоционально. И я просто поняла, что, ну, по-другому в жизни уже не будет, и жизнь изменится к лучшему только после завершения войны.
І я просто зрозуміла, що по-іншому в житті вже не буде. І життя зміниться на краще лише після завершення війни.
И несмотря на риски, я понимаю, что каждый человек очень ценен, и чем больше нас, которые сражаются, которые помогают, тем выше ставки победы Украины и тем быстрее перемогу.
І не дивлячись на ризики, я розумію, що кожна людина дуже цінна, і чим більше нас, тих, хто бореться, хто допомагає, тим вищі ставки для перемоги України і тим швидше перемога.
Меня вдохновляет и мотивирует мой любимый человек.
Мене надихає і мотивує мій коханий чоловік.
Мы познакомились с ним тоже в Украине, он солдат.
Ми познайомились з ним також в Україні, він солдат. І так вийшло, що коли ми познайомились, я вже знала, що я сюди переїду.
И так получилось, что когда мы познакомились, я уже знала, что я перееду.
Я думала, що це буде лише служба, але, звичайно, значно легше, коли ви разом.
Я думала, что это будет только служба, но, конечно, гораздо легче, когда вы вдвоем. И очень сложно быть любимым человеком военного, потому что как женщина я всегда переживала, когда он уходил.
І дуже складно бути коханою людиною військового, бо як жінка я завжди переживала, коли він йшов.
Очень сильно, это не передать.
Дуже сильно, це не висловити.
Но сейчас я еще и гораздо больше его понимаю.
Але зараз я ще й значно більше його розумію.
И, ну, мы друг друга очень ценим и держимся друг за друга, потому что в этой сложной борьбе мы идем плечо к плечу.
І ми один одного дуже цінуємо і тримаємось один за одного, тому що в цій складній боротьбі ми йдемо пліч-опліч.
Я думаю, что для всех военных, если говорить о военных, а не о гражданских, которые могли бы взять оружие.
Я думаю, що для всіх військових, якщо говорити про військових, а не про цивільних, які б могли взяти зброю,
Если говорить о военных, самое важное для нас — это поддержка.
якщо казати про військових, то найважливіше для нас це підтримка, це відчувати те, що ми не одні, і це дуже мотивує.
Это чувствовать то, что мы не одни, и это очень мотивирует, потому что когда ты оказываешься даже на базе, ты вдали от дома, особенно для иностранных добровольцев, здесь у нас никого нет.
Адже коли ти опиняєшся навіть на базі, ти далеко від дому, особливо для іноземних добровольців, тут в нас нікого немає.
И ты редко можешь видеться с друзьями, с родственниками, и это очень важно звонить и писать, и поддерживать, и не думать о том, что
І ти не можеш бачитися з друзями, з родичами, і це дуже важливо телефонувати, і писати, і підтримувати, і не думати про те, що там погано, там прислати шоколадку чи щось таке.
сложно, там, плохо прислать там шоколадку или что-то такое, потому что на самом деле это самое, самое милое и приятное, когда у тебя есть много времени за день, неделю, месяц, может быть, просто взять на почте и увидеть какую-то открытку или что-то такое, что четко дает связь с гражданской
Адже насправді це наймиліше і найприємніше, коли в тебе є багато часу за день, тиждень, місяць, можливо, просто взяти на пошті, побачити якусь листівку чи щось таке, що чітко дає зв'язок з цивільним життям.
Це дуже важливо, адже я знаю багато моїх знайомих і раніше чула, що вони бояться писати військовим через те, що бояться їх відволікати.
Это очень важно, потому что я знаю много моих знакомых и раньше слышала, что они боятся писать военным, потому что боятся их отвлекать, что военные, наверное, круглосуточно занимаются каким-то очень серьезным делом.
Мовляв, військові, напевно, цілодобово займаються якоюсь дуже важливою справою.
А на самом деле ситуация другая.
А насправді ситуація інша, і коли ти приїжджаєш сюди і тобі ніхто не пише, то таке відчуття, що про тебе забувають.
И когда ты приезжаешь сюда, и тебе никто не пишет, создается ощущение, что про тебя забывают. И очень мотивирует, когда про тебя не забывают.
І дуже мотивує, коли про тебе не забувають.
Не нужно забывать, что война есть, и война происходит сейчас.
Не треба забувати, що війна є, що вона відбувається зараз.
Я думаю, очень многие людям сложно порой выйти из этой реальности гражданским, потому что у многих погибшие родственники, у многих тяжело раненые, не тяжело раненые, а просто те отцы, братья, дети, которых они просто очень давно не видели.
Я думаю, що багатьом цивільним важко вийти з цієї реальності, тому що в багатьох є загиблі родичі, у багатьох важко поранені, або не важко поранені, а просто батьки, брати, діти, яких вони дуже давно не бачили.
И не стоит забывать и делать все для того, чтобы перемочь.
Звичайно, не треба забувати і робити все для того, щоб перемогти.